Усім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти про усіх головних героїв кожної частини фнаф, і перед початком підпишіться на мій ТТ канал і на Discord сервер заради більшої кількості цікавого контенту, а тепер почнемо. У першій частині це, очевидно, Маклафтон, який змінив прізвище, тут немає нічого, щоб я міг пояснити, тому йдемо далі. У фнаф 2 є два головних героя, перший це Джеремі Фіцджеральд, він відбуває шістьох ночей і переводиться на денну зміну, ще, скоріше за все, стає жертвою укусу 87, а другий це Фріце Сміт, який відбув тільки Custom Night і звільнився, їх ви напевно знаєте, але у фнаф 3 буде дуже неочікувана відповідь. У фнаф 3 головний герой Хадсон, так, головний герой не Маклафтон, зараз вам усе поясню. У жахах Фазбера є твір, що ми знайшли, і він розповідає про Хадсона, який працює у локації з фнаф 3, правда, у творі вона розширена, наприклад, там були сцени, на яких стояли ті самі статуї, так, це не були аніматроніки, і тут я хочу пояснити, чому саме Хадсон головний герой фнаф 3. Як я й казав, у творі є розширення локації фнаф 3 і при Fright Games це і є локація фнаф 3. Ще у історії з Піцаплексу є твір «Потрібна допомога», де ми дізнаємося, що фнаф 1,2 і 3 є іграми у всесвіті фнаф, тому гра фнаф 3 не може сприйматися як достовірна. Надіюсь, ви зрозуміли, що я тут наговорив, і нарешті ми можемо йти далі. У фнаф 4 все набагато простіше, у міні-іграх це плачущий хлопчик, а у основному геймплеї це старший брат. У файлах фнаф 4 кошмар названий Тінь Фредді, тому це саме Майкл, на якого Тінь Фредді насилає кошмари, які пов'язані з його братом. У фнаф 5 та 6 головний герой теж Маклафтон, тому тут нічого цікавого. У фнаф 7 головний герой це Вільям Афтон, якого мучає Ендрю. У фнаф Help Wanted головний герой Ванеса, яку потім захоплює Глічтрап. У фнаф 9 головний герой Грегорі, хлопець, який здається слабким, але насправді жахливий вбивця. У фнаф руїнах це Кесі, наївна дівчинка, яка вірить міміку і потрапляє у його пастку. У фнаф Help Wanted 2 головний герой це батька Кесі, який став ботом і передав своїй доньці маску Ванні. У Into the Pit це Освальд, просто хлопець, який рятує свого батька від кролика з агонії, і остання гра на сьогодні — Секрет Міміка, тут усе очевидно, це Арнольд, звичайний працівник, який просто виконує свою роботу. І на цьому все, хоч це відео і найжахливіше з усіх моїх, але я надіюсь, що доніс до вас цікаву і актуальну інформацію. Всім гарного настрою!